Дивіться, сьогодні ми маємо двадцять друге лютого. Раз до мене підійшов слідчий, який виривав у мене камеру і обізвав мене шахрайкою. Тобто я більше тут не маю що робити. Шарлатанкою. Тобто я більше тут не маю що робити. Я виключила і пішла. Я прийшла на, на прийом до голови. Немає його, ви вчиняєте напади на мене, ще обзиваєте шарлатанкою. Щоб всі бачили, яке в Івано-Франківську управління Ес Бе У. Як слідчі нападають на громадян міста Івано-Франківська.